Всім доброго дня, ви у хаті Арсенія. Сьогодні заняття з англійської мови номер 90. Сьогодні у нас тема The Countryside. Як це перекладається? Мабуть, це світ. Сільська місцевість. Вау. Сільська місцевість це чудове село. Ха. Ну ладно. Hill – пагорб, mountain – гора, valley – долина, field – поле, river – річка, stream – потік, lake – озеро, pond – це може бути ставок, болото, forest – ліс, woods – це невеликий ліс, nature – природа, wildlife – дика природа, village – це якраз село, cottage – це у нас дача або котедж, farm – ферма, crop – врожай, farmhouse – дім фермера, barn – це у нас сарай, fence – паркан і path – це у нас шлях або дорога. Дуже-дуже складна тема. Всі слова зрозумілі. Давайте читати. Ех. The near our cottage is full of tall trees. Ліс біля нашого котеджу повних дерев, тонких дерев. We often go swimming in the lake near. Ми йдемо купатися в озеро біля нашої річки. Під час літа ми вирощували петрушку в нашому полі. Я намагався. Я був затомлений після піднімання по холму, скоріш за все. Я думаю, так. Я люблю лазити по деревам. Там, де дерева ростуть in the wood near my cottage. If you follow this, you will come to the village. Якщо ви будете йти по стежці, ви дійдете до деревні. Я виріс в фермі, де виросли корови, свині та кури. Я часто йду на прогулянку в подол. Ну, тут може бути долина. Crops — це у нас врожай, тому долина, да. А barn — це у нас сарай. The top of the mountain was covered in snow. Висока точка гори була покрита снігом. There's only one shop in our village. Все легко і просто, як кажуть. Думати не потрібно. There is full of fish on bottom of my garden. Так.
Це у нас river. В річці на дні багато. Внизу нашого саду. Нібито bottom. Да. The forest is full of such as rabbits, mice and foxes. Mice, не знаю, що це за переклад. Миші. Дике життя, таке життя, дика природа по типу кролів, лисиць, там, мишей в лісі є. The Thames is along in United Kingdom. Тут, вибачте, я не вгадаю. Тут може бути. Отут stream тоді. А там річка, тому що я не знаю, що таке Thames. The farmer and his wife live in the middle of the farm. Farmhouse. Potatoes and carrots are the only that we grow in this field. Поле це у нас там. Як там у нас поле було? Тут, скоріше все, картоха і морква — це єдиний врожай, що ми вирощуємо на цьому полі. Я заліз над сусідньою. Тут у нас fence. Ну, я буду назвати забором, тому що ми це не так проще запам'ятати. Але воно перекладається як паркан. Я заліз через паркан в сусідський цей. А, я вже забув. Вже мозк не працює, сад. The only few living in our village. Угу. The farmer keeps his tractor in the barn behind the farmhouse. Фермер держить свій трактор в сараї за фермерським домом. We live in tiny village in the south end. Тут у нас ми живемо в маленькому котеджі, в маленькій невеликій, або маленькій селі. South — це у нас юг, південь, да. We stop at. Тут pound не підходить, якщо ж чесно, там навпаки, да. Навпаки, очевидно. Буду перекладати зразу, щоб багато не думати. Я виріс в сільській місцевості, маленькому селі. Знизу.
Ми живемо в маленькому котеджі біля темного лісу з великими деревами. Я люблю жити біля природи, близько до природи. Мій батько працює на фермі просто на вулиці тому місцевим селянином. І інколи я допомагаю, я хочу допомогти йому після його доглядання. Look after — це доглядати. Доглядати за врожаєм на полях. Ферма має barn, сарай з курицями, де я мав, типу, йти. Я колекціонував свіжі яйця. Я що колекціонував свіжі яйця? Ми навіть мали назви для цих куриць, які були як частиною сім'ї, типу, тварини. Ми мали великий сад, де моя сестра і я любили грати. Це було біля туди, де ніхто не мог дістатися. Тут wildlife. Це раз. Тут гора не підходить. Не forest. Тут, типу, були доріжки біля цього, і ніхто не мог туди дібратися. І маленький щось. Ліс використали. Тут гора якось дуже не дуже, я вам скажу чесно. Pond у нас залишилось. Pond — це у нас ставок знизу гори. Ой, я кров два рази написав, що там. Pond. Да, pond. Я щось не те не вліпив. Ой, не pond, а fence. Я fence забув вліпити. Що там був забор, що ніхто не мог пройти. Що була риба там, що цей ставок був там домом для риби, інше дике життя літом. Ми інколи засипали там, дивлячись на зірки. На жаль, Не було університетів біля моєї деревні, тож, як мені стало 19, як було 19, я приїхав в місто навчатися юристом. Зараз я зрілий, або, ну, типу, зрослий, мається на увазі, і з успішною роботою в місті. Я тільки повертаюся в село один раз на рік, щоб відвідати моїх батьків. Хоча я щасливий з моєю життю зараз, я все ще сумую по життю близько до природи. I still miss living. За життям так близько до природи. Ну, дуже сильний текст. Да, мені сподобалось. Мені сподобалось, я вам скажу так. It was dark because the tall trees, це у нас forest. Walking in the bottom of the mountain. Це у нас може бути долина. Нібито підходить, да. Це у нас fence. Я не можу добратися до саду через цей. Через забор. У нас природа там, контекст був. Thames, це річка оказалась, і по озеру катаємось на лодці. Дякую за перегляд. Сьогодні була дуже гарна вправа. Розібрали багато тестів за сьогодні. Точніше, ви бачите відео, коли це все буде потрібно. Так, в цілому, заняття закінчено. Слова, будь ласка, ось, ссылка на тест є в описі під відео, тому дякую за перегляд. Вивчайте англійську мову. Всім до наступної зустрічі. Всім пока-пока.